У Кривому Розі прощаються із загиблою родиною, матір'ю та її трьома дітьми, які загинули 11 листопада від ракетного удару російської армії. У п'ятиповерхівці був зруйнований цілий під'їзд. Поранення дістали 14 людей. Олену та дітей рятувальники шукали понад 14 годин. Моя колега Олена Мендалюк зараз на прямому зв'язку зі студією, вона знає більше. Олено, вітаю. Власне, тобі слово.
Олександре, прощання із загиблими Оленою та її дітьми Кирилом, Демиром та Ульяною проходить у домі молитви. Прийшли сотні людей. Це рідні родини, близькі, сусіди, друзі та колеги. Нагадаю, момент ракетного удару. Сім'я була у квартирі на третьому поверсі. Максим, голова родини, єдиний, хто вижив. Він в момент вибуху був на кухні. Після удару впав на поверх нижче. Це й врятувало йому життя. Ну а частина квартири, де була Олена з дітьми, обвалилася на перший поверх. Нагадаю, пошуково-рятувальна операція тривала понад 14 годин, поки з-під завалів дістали тіло 32-річної матері та трьох її дітей – 10-річного Кирила, 2-річного Демира і 2-місячної Уляни. Серед тих, хто прийшов провести в останню путь, і однокласники хлопчика Кирило навчався у 4-му Д-класі у Криворізькій гімназії. Останні 2 роки займався в футбольній школі «Кривбас» 1984. І прошу послухати, як хлопця згадує його тренер.
Ну, ви мене пробачте, мені тяжело розмовляти. Ну, це була світла дитина. Що я можу сказати? Це для нашої футбольної команди це дуже велика трагедія. Ми як узнали, з дітками зібралися на стадіоні, то, звісно, дітвора вся плакала. Ну, картина дуже була така мрачна. Дуже хороший хлопчик був, воспитаний. Це він дуже серйозно відносився к тренуванням. Ніколи не було такого, щоб він запізнювався на тренування чи погано тренувався. Всегда був такий веселий хлопчик, спілкувався зі всіма.
Після прощання поховають матір з дітьми на центральному кладовищі. На цьому не все. Олександре.
Дякую, Олено. Наша кореспондентка Олена Мендалюк з останніми новинами з Кривого Рогу. Місто там сьогодні прощається із жінкою та трьома її дітьми, яких убили росіяни.